Колони армії росіян несподівано вибухнули прямо на марші біля бази. Все навколо злетіло у повітря, а вибухові хвилі розклали на атоми цілі лінії танків і солдат. Такого вибуху, напевно, ще на території рашистів і не було. Дійсно, епічний розрив техніки та базування окупантів. Також несподівано вибухнув і впав великий літак РФ. Все, аби рашистам була весела дискотека. Як це було, дивимося у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Величезні бази росіян вибухнули прямо з всіма танками та солдатами. Це сталося з кількох причин. В одному випадку руку доклали Збройні сили України, в іншому сталося фатальне співпадіння. Почнемо із того, як комплекс розвідувального БПЛА «Шарк» допоміг літакам Збройним сил України підірвати велике базування окупантів. Спочатку по командному пункту та місцям проживання окупантів відпрацювала українська авіація, а потім прилетіла ракета «Хаймарс» із касетним боєприпасом. Унаслідок вогневого ураження було знищено чималу кількість бронетехніки, боєприпасів та особового складу. Далі на цих кадрах ви можете побачити, як літаки Збройних сил України наносять удари керованими авіабомбами AASM «Хаммер» по підземному ворожому пункту управління на Курщині. На відео український винищувач розносить вщент підземний ворожий пункт управління керованою авіабомбою AASM «Хаммер». Разом до перемоги. Ідеться у повідомленні до відео. По ще одній базі Збройні сили України навели реактивну артилерію «Хаймерс» та підірвали колону російської бронетехніки та вантажівок. Зазначається, що колона окупаційних військ зупинила край дороги. Окупанти не роззосередили техніку, а навпаки, скупчили. Ціла колона ворога зупинилася край дороги. Невідомо, що спричинило зупинку. Командир вийшов пройти, що щось зламалось, але факт такий, що купа техніки зосередилася в одній точці. Ідеться в повідомленні. Як зазначили військові, українські пілоти вирішили нагадати ворогу основи військової логістики. Колони не можна зупиняти на півдороги, а ще краще роззосереджувати техніку. Замість двійки в щоденнику рашисти отримали вогневий шквал та купу металобрухту. Майже у цей час розгромили колони рашистської бронетехніки та піхоти і під Куп'янськом батальйоном ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. За словами бійців, штурмовий загін окупантів на танках БМП і МТЛБ, обварених сараями, із потужним РЕБ, спробував прорватися до річки Оскіл поблизу села Піщане. Загалом до механізованого штурму ворога було задіяно близько 50 одиниць броньованої техніки разом із десантом. При цьому ворог рухався до сіл Колесниківка та Кругляківка. Спочатку техніку підбивали ударні FPV-дрони, а потім на добивання відправляли важкі дрони. Важкі дрони зависали над підбитою технікою та починали скидати боєприпаси. Завдяки такій тактиці вдалося знищити щонайменше 3 БМП та танк Т-72Б3М із колійним мінним тралом КМТ-6, який мав забезпечити подолання українських мінних полів.
А загалом в результаті ударів українських БПЛА було знищено та уражено більше 40 одиниць бронетехніки РФ. Далі можемо побачити неймовірні кадри того, як працює безпілотний підрозділ Сил оборони, який став нічним жахом для військових армії РФ. Танки, БМ-21, ГРАД та інша техніка уражена підрозділом Код 9.2 на території РФ і більше не буде штурмувати позиції, зокрема тих наших бригад, які беруть участь у Курській операції. Варто зазначити, що на сьогодні Код 9.2 – найбільш результативний підрозділ, який завдає ударів нічними дронами «Вампір» по скупченню техніки та особового складу окупаційних військ на різних напрямках на фронті. Ну а тим часом на Донеччині на Сіверському напрямку українські військові знешкодили декілька БМП та піхоту окупантів. У 108-му окремому гірсько-штурмовому батальйоні розповіли, що рашисти намагалися провести штурм. Для атаки російське командування обрало декілька бойових машин піхоти, які оснастили захисними решітками. Українським військовим вдалося їх зупинити та потім добити за допомогою ударних FPV-дронів. Потім підрозділ ударних безпілотників «Аркан» почав полювання за рашистською піхотою. Колони техніки та штурмовиків РФ було знешкоджено за допомогою скидів вибухівки з дронів та ударами FPV-дронів. Ну а тим часом на Покровському напрямку бійці Збройних сил України відслідкували, навели дрони та знищили вщент ББМ, танки, міномети та іншу техніку противника. Окрім цього, стало відомо, що внаслідок атаки було ще й взято у полон групу окупантів за підтримки розвідувально-ударних розрахунків БАК підрозділу «Очі» 120-ї ОРП. Але не тільки українські військові знищують техніку рашистів, а й вони самі. Так, у Мурманській області окупанти обстріляли цивільний легкомоторний літак, сплутавши його із українським ударним безпілотником. Про це повідомляє телеграм-канал «База» із посиланням на власні джерела. Пара легкомоторних спортивних літаків АТЕК-321 «Фета» та БРМ «Аеро Брістол» під час штатного вильоту зазнали обстрілу у Мурманській області. За 5 хвилин після вильоту пілот першого літака повідомив диспетчерам про проблеми із другим бортом та подав сигнал «Мейдей». Екіпаж Брістол NG-5 повідомив, що у його бік був відкритий вогонь зі стрілецького озброєння. Пілоти обох літаків запросили зміну плану польоту. Перший вирішив здійснити посадку на аеродромі Апатіти, а другий – повертатися на місце вильоту. У результаті їхній політ тривав близько 20 хвилин. За інформацією джерела каналу «База», після приземлення командир Брістол повідомив про пошкодження кулями крила та фари літака. Окрім цього, кремлівськими телеграм-каналами почало поширюватися відео про підпал російського гелікоптера в Омську. Із російських даних відомо, що це був бойовий гелікоптер Мі-8. Згідно з інформацією, підлітки таємно проникли на базу РФ, кинули пляшку із запальною сумішшю у гелікоптер і втекли. Цікаво, що один із них виконував підпал, а другий фільмував для звітності. Проте незабаром їх затримали. Палії розповіли, що отримали завдання спалити гелікоптер через Телеграм, і їм обіцяли велику суму, але гроші вони так і не побачили.
За інформацією кремлівських пропагандистів, зі 112 вертоліт зазнав серйозних пошкоджень. Варто зауважити, що це вже не перший подібний випадок. Раніше в ніч на 11 вересня двоє підлітків також пробралися на територію вертолітного майданчика в аеропорту Ноябрьська Тюменської області, після чого облили гелікоптер Мі-8 горючою рідиною і підпалили. Гелікоптер згорів майже повністю, залишившись лише із хвостом. Ну а тим часом нагадаємо, що раніше українські розвідники у Чорному морі також знищили російський Су-30 СМ. Зокрема, під час операції в акваторії Чорного моря воїни спецпідрозділу ГУРМО України знищили рашистський бойовий літак Су-30 СМ із влучання з ПЗРК. Винищувач, який упав у море, належав до складу 43-го окремого морського авіаційного полку ВКС РФ, який базується на аеродромі міста Саки у тимчасово окупованому Криму, повідомили тоді в ГУР. Окупанти втратили зв'язок зі своїм бойовим бортом близько 5-ї ранку. Орієнтовно через 3 години рашисти розпочали пошуково-рятувальну операцію з залученням літака Ан-26, а також гелікоптерів Мі-8 та Ка-27. Через декілька годин загарбники доповіли командуванню про пляму у морі за 70 кілометрів на північний захід від мису Тарханкут, а невдовзі і побачили уламки знищеного Су-30 СМ. Вартість такого літака становить орієнтовно 50 мільйонів доларів. По кодифікації НАТО це літак Фланкер Сі, Фланкер Сі, модифікація Су-30 СМ – одна із найновіших модифікацій, і літак призначений для ВПС Росії. Як зазначається, він обладнаний деяким іноземним устаткуванням, наприклад, індикатор на лобовому склі. Варто також наголосити, що наразі є ряд обмежень, які не дають Україні можливість збивати російські літаки дронами, пояснив авіаційний експерт Богдан Долінце. Перше, швидкість польоту військового літака на дозвуковій швидкості складає від 500 до 900 км на годину. Але враховуючи, що це багатоцільові літаки, вони можуть літати і на надзвуковій швидкості. А це понад 1000 км за годину. Теоретично такі літаки уражати можливо. Але для цього повинен бути надзвуковий дрон із реактивним двигуном, мати систему управління, розроблену спеціально для таких високих швидкостей, пояснив експерт. Окрім того, за словами Долінце, подібний дрон повинен мати відповідні канали зв'язку, які дозволили б оператору наблизитися до ворожого літака. Якщо ж йдеться про дрон з автоматичним управлінням, то для нього також повинна бути розроблена спеціальна програма забезпечення, яка дозволить БПЛА не лише переслідувати ворожу ціль на великих швидкостях, а й наздогнати її та знищити. Це означає, що БПЛА має летіти швидше за сам літак. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.